Доброго дня. Ось повернулася до нас така цікава машинка. Ми її видавали рік чи півтора тому людині. Вона привезла її нам на трейдин, забрала новеньку, дорогезну цікаву автівочку, а таку привезла нам, доплатила і поїхала. Всі так можуть зробити, хто купляє у нас машинки. Авто на зимовій гумі гарній, є ще літо. Машинка приїхала 40 тисяч. Хто не знайомий з авто, я покажу, як вона всередині виглядає в цьому авто. Ось бачите, додали такі дефлектори по контуру. Поставили сюди там передню решіточку цікаву. Хочу показати. 270 кілометрів на половині батареї. Там трошки більше, ніж половина батареї. Такі килимки. Задній просторий ряд з підлокотничком. Так це виглядає всередині. Темно-сірий такий потолочок. Комплект літньої гуми. Ну, така красуня. Вона білий перламутрик, зараз сонечка нема. Не дуже воно, може, і видно. Але білий перламутр в неї присутній. Отаку решіточку спереду поставили вони. Ну, тюнінг. Тюнінг цікаво виглядає. Машинка запас ходу, ну, 450 км вона виїжджає, показав вам 270 майже на половині батареї. У нас є, до речі, ми автосалон електромобілів, різних електро 60-70 машин. Ось, до речі, є новенька машинка така 24-го року. Це 22 рік, цінник в описі, або телефонуйте, ось мій контакт. В цьому авто є зарядка, два комплекти килимків, два комплекти гуми. Зима зараз стоїть, літо ще окремо на складі. Не за всі гроші, гарний варіант, висока на колесах. Виглядає дуже ярко. Що ще сказати, гарний варіант. Звертайтесь, не за всі гроші. Електричка. Тим більше, що нагадую, що 25 рік – це останній пільговий рік для завезення і придбання електромобілів. У нас залишилось вже менше року, вже півмісяця нема, зараз січень 21. Тому, хто ще думає, поспішайте. Гарного дня і бережіть себе.